Вибач, да, і потім велике таке виправдовування. Ну це не вибачення, це виправдання себе. Або вибач, але ти ж така сяка. Ну це взагалі не вибачення. Ну просто це формальні форми такі, да, вибачення. Ні, вибачення нормальне, здорове. Це, от як я кажу, я вибачаюся перед тобою за конкретні речі. Вибачаюся без виправдовувань. Немає мені виправдання. Я зробила те, вибач мене, будь ласка. Я зробила оце, вибач мене, будь ласка. Конкретно за які речі. Але це дуже треба мати силу, щоб визнати. Але, знаєте, коли я вибачилася перед своїм сином, йому було 16 років. Отак от сіла йому і сказала. І він мені відповів: мамо, я дуже дякую тобі, що ти вибачилася, а то б я це каміння